На фасаді Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка відкрили дошку спецпризначенцю, капітану поліції Ігорю Мартинюку. Він загинув у серпні цього року під час виконання бойового завдання на сході України. Колеги згадують його як надзвичайну людину.
Ігор Мартинюк – справжній герой. Він ніс службу в спецпідрозділі поліції. Він готувався і завжди був готовий до виконання тих складних завдань, які покладені на спецпідрозділи поліції. Ігор Мартинюк в складі спеціального підрозділу стрілецького батальйону поліції був відряджений на схід для того, щоб боронити наші рубежі. І він героїчно, добросовісно виконував усі покладені завдання на нього.
Мати загиблого героя каже, що звістка про смерть сина стала для неї начебто блискавка з неба, і вона не може оговтатися до цього часу.
Ігор не називав мене мамою, він називав мене мамусею. Він був нашою опорою, моєю надією, моїм крилом. І моє крило відпало. Він був любимим чоловіком для своєї дружини Мар'яни, люблячим батьком Назарчиком, яким він дуже тішався. І дякувати Богу, що він залишив нам його, свою кровинку.
Племінниця Ігоря Мартинюка Вікторія зазначила, що дядько для неї завжди був прикладом.
Дивлячись на цю дошку, ми бачимо не тільки ім'я, ми бачимо сина, ми бачимо батька, брата, який віддав найдорожче, що мав. Він віддав своє життя. Тож будьмо гідні його жертви.
На фасаді Коломийського медичного коледжу імені Івана Франка відкрили ще одну пам'ятну дошку випускнику навчального закладу Олексію Якобуці.
дванадцятого березня двадцять другого року, не вагаючись, пішов на захист батьківщини. Пройшов запеклі бої в населених пунктах Слов'янськ, Плетенівка, Вовчанськ. Старший сержант Якобуца, будучи інспектором вищої категорії, начальником третього відділення третьої прикордонної застави другого відділу прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», був один з тридцяти прикордонників, які боронили кордон у травні під час наступу ворога на Харківську область.
Сестра Олексія Валентина поділилася, що понад усе на світі він любив медицину.
Медична справа фактично була його справою життя. Він був не тільки як штурмовиком, він був і парамедиком, і фактично найскладніші якісь поранення, він завжди був біля своїх хлопців. Старався, намагався кожне життя врятувати.
Тепер ці дві пам'ятні дошки нагадуватимуть учням та студентам, якою високою ціною завойовується свобода та незалежність України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».